Починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут у вас слідуючий тиждень? Слідуючий тиждень у вас може бути два варіанти. Або ви будете в якихось ілюзіях, або навіть три. Або будете дуже, навіть чотири. <laughs> Або будете пить, <laughs> будете в якомусь такому затуманеному розсудку. Або ліки якісь будете лікуватися, або дуже багато справ. Щось таке, або вибір, да? Отака карта сімірка кубків. Може бути різні варіанти цієї карти. Але я таки, давайте подивимося більш детально, хай нам відкриють. Відкрийте більш детально, що ж це означає ця сімірка кубків. З чим вона пов'язана ця? Варіантів багато. Ну, це ж все-таки якась зупинка чогось. Чого це за зупинка? Якось відкладення якихось. Ну, я вам хочу сказати, що це, можливо, якийсь все ж таки вибір. Я не можу зробити вибір. Я не знаю, що мені робити. Да? Треба щось із общого взяти одне, а да, ось дивіться, тут їх багато цих пентаклів, вибір. Ось, бачите, їх багато, а треба взяти тільки один. І у вас якийсь вибір. Оце карта ілюзії, це не буде ні з чим, ну це може не ілюзія, це карта не ілюзії, це карта вибору. Тобто ми з вами докопалися, що це карта сімірка кубків, це вибір. От ви якось буде багато якихось справ, можливо, які вам треба буде вибрати, або предложень для вас буде дуже багато, вам треба буде якось вибрати, да? Ви не знаєте, розтіряєтесь, не знаєте, що будете робити. А ну давайте подивимося, що це буде таке за вибір чого. Ну, те, що вас зробить щасливим, сонце. Тобто це, що для вас дуже важливе, те, що вас наповнює, те, що робить вас, ну, виводить вас із состояння трійки мечів, це тобто розбитого серця, тобто те, що вам буде приємно, те, що вас, ну я ж кажу, те, що вас наповнює, те, що вам потрібно. Це може бути по-різному, це може бути дійсно якась, може, ну, якесь приємне те, що поїздка, покупка, я не знаю, якась справа, яка потребує там вашого присутності якоїсь, ну, не знаю, багато різних варіантів, але це буде пов'язано з вибором. Фінанси. Що з фінансами, мої дорогенькі? Фінанси четвірка кубків. А четвірка кубків – це у нас апатія, якась нудьга, якесь внутрішнє незадоволення, да? От ви якось не можу вибрати.